Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки Шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, які я збирав у дитинстві. Ось тут присутня у нас сьогодні в гостях серія з чотирьох марок. Насправді їх має бути п'ять. І теж на перший раз я вам показую неповну серію марок. Чомусь мені трапляється, що однієї не вистачає. Тут мала бути ще казка про ворону і лисицю по байці Крилова, але ось немає. Чому це так, не знаю. Хіба можу тільки догадуватися, що або хтось мені їх е, тихесенько собі цей на пам'ять взяв, скажімо так, або на щось я, може, колись їх поміняв, але вже не пам'ятаю, або десь загубились. Ну, нема так немає. Є чотири марки. І з ними ми сьогодні будемо знайомитися. Це також на них зображені герої казок. А марки випущені в Угорщині. Ось тут, бачите, ось так написано великими буквами. Магяр Пошта. По-моєму, так читається. Тобто пошта Угорщини. А ось тут перші чотири букви від слова Будапешт вибиті. Бачите, отак розібрати, якщо продивитися, можна. І ще тут я розібрав, з якого року марка випущена. Ось отут, тако, якщо я переверну, написано тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Ось отут. Надіюсь, вам видно. вісімдесят сім цифру добре видно. І ну і там, якщо так придивитися, добре видно тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Отако, може, я вам поверну. Ось. Ну, тобто, в вісімдесят сьомому році, виходить, батьки мені їх купили, ці марочки. Вже в минулому двадцятому столітті, я був ще дитиною. І, звичайно, не, не пам'ятаю, за скільки копійочок у нас вони продавалися. Бо тут ціни, ось великими такими буквами, вибачте, цифрами указані в форинтах. Тобто валюта Угорщини. Ось, наприклад, шість, ось тут от чотири, два, чотири знову. Ось форинти. Ну, ось тут, наприклад, печатку так не запечатано. І видно еф те, дві буквочки такі малих. Ось тут, бачите, форинтів. О, і за скільки ці марки продавалися в часи мого дитинства, я не знаю. Хіба якщо, друзі, будете ви, може, щось знати про це, то напишіть в коментарях. Герої казок, які зображені на цих марках, досить нам відомі з дитинства. Я, наприклад, майже усі ці казки читав колись, мені читали. І ось тут, наприклад, казка про гадке каченя, гидке, тобто. Тут про стійкого олов'яного солдатика.
Тут про черепаху і зайця, а тут про білого журавля. Ну, не вистачає, правда, як я вже казав, марки із зображенням лисиці, яка лежить під деревом, і ворони, яка сидить на дереві з куском сиру. І марки на даний момент вони не являються дорогими. Я бачу, так продається такий набор марок від сорока до ста двадцяти гривень найдорожче. І, напевно, вони були випущені досить великими тиражами, раз така на них ціна невисока. І ось такі от марочки, красиві ось, з героями добрих, гарних казочок. Познайомилися сьогодні з вами і завітали на наш канал. А тепер вони прощаються. До наступного разу, до зустрічі. З вами був канал Марки Шухлядки. Всього усім доброго, миру і добра.